Чуєте мене? Чуєте мене? Не пишіть. Чуєте ви мене?
Чуєм, чуєм, Сережа.
А. А, а ну, що то питати, казати?
А ну отблокай мене, Сашук, блядь.
А?
Чого ти мене в чаті заблокав, я тебе спрашую.
Що, а що ти хоро, хоро, хорошо вам ти мені дав?
І ще раз.
А що ти хорошо вам? Хочеш писати коліна мені?
Да.
Да? А, що, а, що, що ти мене, що ти мене легко, що ти мене легко прильокнути. Знаєш, то є?
Easy, easy. Так, короче, ти мене отблокуєш в чаті. І на цьому ми розходимося.
Ага. І, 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 і ти мене, і, і ти мене підстрелиш мене, так?
Чого говориш?
І ти мене, і ти мене підстрелиш мене.
Я тобі два гривні скину, блядь.
І ти мене, і ти мене підстрелиш мене. Ти хорошо вам, ти чув, то, що ти сказав? Ти е, е, підстрелиш мене коліна.
Да, я тобі прострелю колено.
Ага, ага. А як, як тебе, як тебе, ти нормально, ти нормально ти сказав?
Да?
Так?
Да?
Угу.
М, ну, короче, ти мене розблокаєш, да?
Та, і чуєш, якщо ти підстрелиш ти коліна, то ти пішов ти нахуй.
Так. Е, по- по- по-
Сережа, поздрав мене з днем народження, будь ласка. Я родилась, коли родився той вірний хлопець Адольф.
Гітлер. Гітлер.
Е, Добре.
Слава Гітлеру.
Це наш друг з Чатова.
Е, Добре.
Гітлер на чатові сидить.
Е,
Да.
мгм.
Будь ласка.
Сережа, шариш за Адольфа.
Ви включіть, ви включіть,
Ні, так не буду, я не буду включити кімери.
включіть камеру, я щось, кого я постріляти. Мені треба подивитися, кого я постріляти. Треба на камеру виснавити, кого я вітаю.
Ти, ти поздоров, блядь, ти здоровиш Злата. Прикинь?
Добре, вітаю тебе стати з ним на точно.
Спасибо. Молодець, десять балів.
<laughs>
Сережа, ти бриєш яйця?
А хто, а, а, а хто, а хто сказав?
Сикли якийсь, не знаю,
А я, я
Так,
якесь.
сказав Сережа, я.
Це хто такий?
так. Це я тепер на, я тепер захищу.
Чого?
За, за, захищу.
Чого? То що нормальний вопрос мужик, для
Це це, ні,
В тебе мама
мужика.
ні, це, це ти
шлюха, в тебе мама шлюха, Сашук, в тебе мама шлюха, в тебе мама шлюха.
Я не знаю.
тепер хорошо. Так, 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 з ким все хочуть опять? Ну, ти опять. Так. Тварь, ти питав.
Сережка, ти граєш в Доту два?
А, блядь, сука. Тобто я тепер, я тепер
Я, я
хочу. Так, так. Ще, ще хто хоче? Тварь. Ем, том, том Чарлі. Киши з вас. Ніхто не хоче ходити зі мною. Тут, тут все нахуй.